Наталія Шаповал, керівниця аналітичного центру KSE Institute, віцепрезидентка з економіко-політичних досліджень KSE, членкиня консультативної ради Центру вдосконалення закупівель, членкиня редакційної колегії VoxUkraine, Центру аналітики зовнішньої торгівлі Trade+, Центру вдосконалення закупівель. Наталія Шаповал має восьмирічний досвід керування та проведення політико-економічних досліджень у сфері публічних закупівель, охороні здоров'я та фармацевтичній галузі, стратегічного розвитку приватного сектору та економічних стратегій для урядів, регіональній політиці, міжнародній торгівлі. У 2019-2020 роках Наталія обіймала посаду генеральної директорки KSE, після чого стала головою інституту KSE, відділу досліджень політики KSE Group.
Ось на вашу думку, чи працюють сьогодні санкції щодо Росії і наскільки ефективно вони працюють?
Санкції працюють, ефективно працюють і санкційна коаліція, тобто як механізм постійної роботи 39 країн, які наклали ті чи інші санкції, і платформа G7, вони регулярно зустрічаються, обмінюються інформацією, що де не працює, і планами на наступні пакети. І ефективно працює досить багато санкцій, тобто фінансові, там на банки, було заблоковано активи Центрального банку Росії, це прям, ну, не можна забувати, що було б без цього. От, але є специфіка, що зараз якби економіки так працюють, що потрібно постійно ці санкції, ну, підкручувати і адаптувати. Як ми зараз це бачимо і по якби тому, що, ну, по тим діркам, коротше, які ми бачимо.
А ось я знаю, що от у мене значне запитання, що через треті країни Росія все ж таки має змогу завозити, там, імпортувати певні товари підсанкційні. От як боротися з цим явищем?
Коротше, це явище прям дуже фундаментальне. Умовно, Intel в Америці, який виробляє і придумав там технології своїх офігенних чіпів, він і зробив потім виробничі площадки в Китаї. Зараз по факту не може проконтролювати, хто купить цей чіп і як використає проти Америки. І це стосується і того, що Росія використовує зараз чи ці чіпи проти нас, але так само, що Китай може використати, чи будь-які люди в Ірані можуть це використати проти Америки. Тому ця проблема, що такий enforcement, як це, виконання, да, торговельних санкцій, воно в деяких аспектах ну, прям показало себе погано діючим. І це глобальне питання і про санкції, і взагалі про доступ до критичних технологій.
А якось це коригується? Це ж не лише критичних технологій стосується, там ще безліч є товарів, які ось через підсанкційні країни, через треті країни потрапляють спокійно до Росії. Тобто, який є механізм впливу на цей процес? От, чи є він взагалі?
Певні механізми є, і те, що ми бачимо, наприклад, по, якби, ну, можна сказати, навіть санкціям, які були накладені на юридичних, фізичних осіб в Ірані і навіть в Китаї, то ось цей механізм, ну, юридично не дуже правильно називати це вторинні санкції, бо тут є така конотація більш широка. Але, в принципі, це зараз задіюється, що юридичні особи і фізичні, які зараз знаходяться в любій юрисдикції, в цих третіх країнах, вони теж можуть бути якби наказані за те, що вони сприяють обходу санкцій. От, тому тут є два явища. Да? Є те, що є товари, в принципі, цивільні, да, які через Туреччину, через Об'єднані Арабські Емірати, Казахстан, Грузію. В Грузії там взагалі так і валюта посилилася, і прям економічне диво через те, що торгівля йде зараз такою великою мірою через них. Да, це є, ну, перенаправлення товарів, тут важко щось зробити, якщо це легальна торгівля просто через них, тільки дипломатичними переговорами. А якщо це саме заборонені критичні компоненти, які можуть бути використані для військового призначення, то з цим, ну, можна і потрібно робити. І, наприклад, як працює там американські санкції, да, експортні контролі, то вони забороняють повністю і змушують контролювати всіх виробників в Америці і всіх американські компанії в третіх країнах, щоб їхні товари нікуди не потрапляли. І насправді навіть там фінансові компанії мають слідкувати, які транзакції через них проводяться по цим критичним компонентам. Тому це, на жаль, важко відслідковувати, особливо якщо маленькі предмети. Але оця робота виловлювання по критичним компонентам, через кого йдуть ці товари, якими шляхами, вона постійно, ну, от відбувається.
А от як ви думаєте, от які ще санкції щодо Росії можна ввести, які б реально вплинули на її економіку?
Ну, я вважаю, що потрібно посилити санкції нафтові. З одного боку, нафтові санкції працюють, і там за перші півроку роботи цих санкцій Росія там отримала на 30% десь менше доходів від експорту нафти і нафтопродуктів. Ну, це багато. Тобто це там 100 мільярдів, умовно, да, вони так, великі гроші. Але зараз ну, ми бачимо, що через те, що ці санкції якби, ну, не докручувалися, да, не посилювалися, то якби Росія знову, ну, отримує значні доходи. І в групі Єрмака Макфола, зокрема, ми запропонували, що з цим робити і як покращити ось цей механізм цінової стелі. І в тому числі, от після того, як його покращити, треба цю цінову стелю опустити, на нашу думку. Тобто це 50% їхнього бюджету, це 50% їхніх ну, експортних надходжень, тобто валютної виручки. Це, ну, найбільш, мені здається, впливово. І от в 90-х роках, в 2009-му, в 2014-му, завжди, коли у Росії падає, коли на ринку падають ціни на нафту, у Росії зразу починається якась криза. Зараз кризи інакше виглядають, але це прям сильний по ним удар. Крім нафти, ну, я вважаю, що потрібно повністю забороняти торгівлю з Росією. От частково так важко відслідковувати виконання торговельних санкцій секторальних через те, що там дуже багато чого можна. Да, ось такий метал можна, а такий метал не можна. А по квоті можна, а без квоти не можна. А до такої дати можна, а після такої не можна. І коли така велика варіативність і так багато, ну, дозволено, то, в принципі, це і відслідкувати важко, і воно все одно якби багато чого до Росії доходить. Якби це було більш жорстко, можна тільки це, то, ну, це б, на мою думку, легше працювало. І от, наприклад, в Ірані, на який накладали такого роду санкції, повне ембарго, ну, це працювало.
І моє останнє запитання до вас, але не менш важливе. Нещодавно, як ви знаєте, Європейський Союз прийняв 12-й пакет санкцій щодо Росії. Ось як ви думаєте, яка, в принципі, суть цього пакету і чи вплине дійсно цей пакет на економіку Росії?
Ну, в 12-м пакетом і там до цього, і після цього із значного, да, відбувається потрошки закручування якби гайок, да, за порушення санкцій і обхід санкцій, але також впроваджується, наприклад, там ось це санкціонування діамантів, да, і скоро буде повністю працювати ця заборона. Так само є традиційно там певні юридичні, фізичні особи, які додатково санкціоновані. На мою думку, це такий проміжний пакет, і ми, наприклад, там, ну, не ми дочекалися діамантів, які всі ну, хотіли бачити давно, але ми не дочекалися, наприклад, там більш жорсткого впровадження енергетичних санкцій, і ми не дочекалися, наприклад, атомних санкцій, да, там відмови від якби атомної енергетики Росії. Ну, це значить від їхнього збагаченого урану і від співпраці з їхніми, ну, як це, надавачами послуг для сектору атомної енергетики, які, ну, більше, ніж сам цей збагачений уран. От, але це важливий крок, в якому дуже багато з цього enforcement, да, забезпечення виконання санкцій.
Я вам дякую.
Дякую дуже, що запитали. До побачення.